І всім привіт, з вами Любка, і ми сьогодні будемо грати в Майнкрафт виживанку. Давайте ми будемо вже починати. Ця хата не рахується, бо село це, бо я тут колись, знаєте, на творческому грав, то давайте ми підемо далі, не будемо тут виживати. Давайте ми будемо десь. Не знаю, давайте та хата не буде рахуватися, бо я тут на творческому нечайно грав. Потім переключився і забув. <clears throat> Давайте починаємо. А чого? Так. Я скачав мод на бекпак в ось він. На мод на бекпак. Реально прикольно. Так можна, коротше, знаєте, покласти речі і зламати собі його і піти далі. Реально мені дуже сподобався цей мод. На бекпак. Я, напевно, сьогодні ще скін установлю. Звідки там літає та штука? Так. Не знаю, але давайте ми будемо хоч би дерева рубати. Давайте починаємо вже. Так, коровка йде. Бачиш, який я модний з модом перший раз? Обзор мода. Буде обзор мода. <laughs> Я собі ще скін може сьогодні скачаю, я вже вмію качати всякі моди і скіни. Як ви хочете, щоб я скачав мод якийсь ще інший, то мені ви, ну, скажіть. Я вам скажу, як там качати, все розкажу. Хто має лаунчер. В кінці я вам реально розкажу, як скачати мод. Ну ви, я вам, коротше, все розкажу там потім. Що ви мені ті яйця? А давайте бажання загадаємо. Так. Угу. Так, все. Блін, нема бажання. Так, давайте ми. А що я так бігаю? Давайте нарубимо дерев хоч би. Так. Як ви хочете, щоб я знімав GTA 5, ставте мені 15 лайків. 15 або 10 лайків випускаю GTA 5. Або навіть 6-7 лайків. Коротше, в межах 10 я буду знімати вже GTA 5. Проходження, але я її там трошки пройшов. Це, думаю, не страшно. А, ось мій верстачок, я його шукав. Так, давайте ми.
Шкода, що його не можна в шкіру перетворяти. Я його не знаю, як крафтити навіть. Треба, давайте ми зробимо в палки. Зробимо кірку. Так, зберемо її. Так, беремо ми отак вот. Беремо меч, беремо ми. Ай, я вже заплутався в тих, що. Давайте ми це все зберемо. Чортові бекпаки. Ай-яй-яй, я забувся. Так. Чортові бекпаки. Так, це і лопату. Так, давайте ми зберемо, все складемо. Давайте я поскладаю. Давайте я це поскладаю в backpack. Ей! Як його відкрити так в руках? Не знаю, як той чортовий backpack брати. Значить, я його дарма робив. Чекайте, може так? Чекайте. Ви бачите? Я тут брав той чортовий backpack. А дарма я його брав. А для чого я його брав, сам не знаю. Я думав, що щось ліпше буде. Я від не знаю, що робити реально. Блін, а мені їжу треба. А, ні, я фермер. Бачите, я збираю. Ой! Ей, що за? Що за? А звідки тут желізо? Я його навіть не ставив. От блін. А, хліб, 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 як він робиться. А. Чорт, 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 чорт. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім хлібів, сім хліба. Все, думаю, нормально. Так, давайте ми поїмо. Ламаємо backpack. Кажу backpack.
А я подумав, що він так прикольно падає, знаєте, перевертається, як в Ярика Лапи такий мод. Прикольний. Так, навіть не знаю, що робити, що туди варто ниряти. Ай. А, рятуйте мене. А, рятуйте мене. Так, <laughs> слава Богу. Давайте ми тут вже візьмемо камінь. Я так завжди його розбираю. Так, розбираємо. Так, він їм не потрібен. Вони ним не користуються. Зато я користуюсь. А я їм тут поставлю верстак. Є. Backpack сюди, то вот сюди, то вот сюди. Хліб давайте туди. Угу. Так що давайте. Ну, це не хардкор, ну давайте ми будемо. Хоч би поставимо і зробимо пічку. Пічку, пічку, пічку. Ну і все, напевно, ми будемо вже цю серію виживання будемо закінчувати. І все. Давайте вам ліпше покажу, як ну, качати моди. Ну, встановлювати. Дивіться, ви типу скачали мод. Заходите сюди, де папка, заходите завантаження. У вас тут backpack, ну, мод, ви його копіюєте, заходите швидкий до. Ой, ж, потім виходите звідси, знов заходите, заходите в папку Mods і його ви вставляєте. Ну, ви зрозуміли. І ви його вставляєте, і у вас буде мод. І так скін можна качати. Це, коротше, прикольно. Ну і все, давайте ми подивимося, скільки в мене підписників. Бачите, в мене GTA San Andreas, GTA 5. Так. Канал, канал, де мій канал? А, то не той канал. Мені треба заходити через Mail.ru. Дивіться, хто знає, що це в мене сталося, я заходжу в Google Chrome, а в мене чогось Mail.ru. Я цього не можу зрозуміти. Давайте я скоро напишу YouTube. Давайте я поставлю на паузу. І ось мій канал, я вже зайшов. Скільки? 25, ну, не набралося, це нічого, але головне, що 25.
Ну нічого, зато хоч би 25. Так, де ж? Ай, треба канал моєї подруги. Ой, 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 мені то треба. Lolbit Kate. Ось канал моєї подруги. Вона хіба знімала відео? А, вона знімала, бачу. Ну нічого, як ви хочете, щоб я грав знов на сервері, підписуйтесь на канал і ставте лайки, пишіть в коментарях. Більше мені нічого не треба, ну не знаю. Ну і всім пока. Пока-пока.